Американське подружжя Тайлер та Ніккі Чей біжать 1200-кілометровий марафон від румунського кордону до лінії фронту в Запоріжжі. Благодійний забіг американці проводять, аби привернути увагу всього світу до війни в Україні. Проєкт має назву "Ні. Можу заради України". 1200 кілометрів біжить пара із Сполучених Штатів Америки. Подружжя Тайлер та Ніккі Чей організували благодійний марафон на підтримку України. Біжать від румунського кордону до лінії фронту в Запоріжжя. Це приблизно 28 марафонів 5 днів на тиждень.
Ми почали з міста Делов. Він розташований біля кордону з Румунією. І наша ціль – це добігти до Запоріжжя.
Франківщина, Тернопільщина та Хмельниччина, а тепер і Вінниччина. Це 30% їхнього шляху. Подружжя легкоатлети під час свого благодійного забігу збирають кошти, їх передадуть протестантській церкві з Маріуполя, яка допомагає воїнам, переселенцям та дітям-сиротам.
Я вважаю, це дуже важливо розповісти американцям, що відбувається в Україні. Не тільки про війну, а й про людей, через що вони проходять і що роблять тут.
Це зайняло в нас 6 місяців, щоб підготуватися до цього марафону. Спочатку ми починали тренуватися в Карпатських горах, щоб звикнути до рельєфу.
Проєкт, в рамках якого американці долають марафон, має назву "Ні. Можу заради України". Його підтримує капеланський батальйон «Маріуполь».
Вони задали собі питання, що ми можемо зробити заради України. Вони не політики, не військові, не торговці зброї. Але ж вони як атлети вирішили, що ми можемо зробити свій спортивний подвиг, і це буде привлекати увагу.
Американські бігуни до марафону запрошують усіх охочих – містян, спортсменів та військових. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.